Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
А сьогодні бачу в чаті там всі самі чемні модератори е, звітують, що все добре, ніхто там нас не, не хуліганив, чи як там можна сказати. Ну і питань нема. Так що дуже добре. Питань, коли нема, це коли все зрозуміло, або коли нічого не зрозуміло. Навіть не знаю, про що запитати. Ви не встидайтеся, не лінуйтеся, пишіть прямо в чаті, хто не вміє, ну то таке. А хто вміє, то пишіть, питайтеся, щоб, відповідаючи на ваше запитання, може хтось інший почує то, що він навіть не знав, як то правильно запитати. Так що не встидайтеся, задавайте запитання. Якщо я буду готовий, я відповім відразу. Якщо питання буде якесь таке, що треба підготуватися, я підготую вам повністю і розкажу про ту чи іншу річ. Я думаю, що церква має бути жива, і тому от живе спілкування, ми спільно молимося, ми потім задаємо якісь запитання, пишемо, і ясне діло, що зразу отримуємо на нього відповідь. Я щиро дякую всім тим, що спільно із нами зараз моляться. Дякую вам щиро. Це є дуже важливо. Ми творимо церкву. Ми, каже Христос, де збереться двоє-троє в моє ім'я, там я буду посеред вас. Ми збираємося заради Ісуса, заради імені того, хто відкупив світ, ім'я йому Ісус. Це той, хто об'явив Бога світові, ставши людиною, прийнявши тіло від Пречистої Діви Марії, і тілом прийшов у світ. Бог живий, і Слово сталося тілом, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. От. І іменно через оця присутність Божого Слова на землі ми маємо можливість збиратися навколо Ісуса, навколо того імені, яке, як пише апостол Павло, і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його, а ім'я йому Ісус. Тому носіть Бога в своєму серці, носіть Бога у тих знаках, які показують, що ми є християни, а це хрестик на шиї. Це в інших десь варіантах. Не встидайтеся бути християнами. Ви знаєте, є дуже багато способів, аби людина була ким-небудь, лише не християнином. Знаєте, як то є? От кажуть, я є Ми, я є п'ятидесятник, я вірю в Бога. Я є православний, знаєш, я, я вірю в Бога. А я кажу, а я християнин. Бо тому що ми прийняли хрещення ім'я Ісуса Христа. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Тому важніше від усяких назв і додатків. Православний, греко-католик, протестант, євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня. Від всього цього найважніше що? Я християнин. І ми дуже часто від, відходимо від поняття християнин і хочемо уточнити, чий ти християнин? Ти православний чи ні? Ні, я не православний, я греко-католик. Але греко-католики теж православні. Так, православні, але, але ми, ми трошки не такі православні. А я що? А я? Я римо-католик. От саме головне, от про що? Ні, друзі мої. На першому місці і завжди має бути християнин. А який? Це вже справа п'ята, десята. Бо часом, титулуючи себе православним, чи греко-католиком, чи римо-католиком, чи протестантом, себе декларуючи, от, до якої ти деномінації належиш, чи як це ще правильно сказати, чи конфесії, ми забуваємо, що ми християни. Ми забуваємо, що вітатися треба християнам «Слава Ісусу Христу!» І відповідати треба «Слава навіки». Є період, коли християни вітаються з нагоди Різдва Христового і кажуть «Христос рождається». Не народився, а Христос рождається, бо Він постійно народжується. Він Бог Слово, друга особа Божа, який постійно народжується. І хто каже, Христос народився, то ви так, ну, це, це неправильно. Це треба казати, Христос рождається. А от коли приходить Пасха, ми вітаємося ще по-іншому. Ми кажемо, Христос воскрес. Римокатолики постійно вітаються, постійно вітаються привітом Христос воскрес. Не тільки на Пасху, ми тільки на Пасху. І тут вже йде така, знаєте, як би то сказати, доконана форма дієслова Христос воскрес. Не так на Різдво рождається, якби постійно народжується, а тут Христос воскрес і крапка.
Тобто ми декларуємо те, що Христос воскрес. Тобто Він був мертвий, Він помер і Він воскрес. Воскрес Він один раз. Він багато раз не воскресав, Він воскрес. І цього стало достатньо, щоб нам дати запевнення життя вічного. Христос воскрес. От. І тому ми, як християни, маємо вітатися ось так. І не інакше, як християни. А ми що робимо? Є дуже багато християн, які принципово не вітаються «Слава Ісусу Христу». От принципово не вітаються. Вони кажуть: «Здрасті, добрий день, ще як хочете, тільки не слава Ісусу Христу». А кого має християн, християнин прославляти? Ісуса. А Ісуса якого? Православного чи католицького? Про що ви говорите? Ісус Христос, Син Божий, друга особа Божа. Причому тут православ'я і при чому тут католики? Бачите, ні при чому. Свята родина, Йосип, Марія. Спитайте, хто вони були, до якої церкви вони належали. Ну, вони взагалі в синагогу ходили. А ми часом своїм, знаєте, титулярністю, католицизмом, православ'ям стараємося перетиснути і стати аж вище, як Христи, як Христос. Будьте обережні з тим. Будьте тими, які постійно народжують, дають плід, то, що я казав в науці сьогодні євангельській. А для цього треба що? Треба бути християнином. І хоча б вітатися по-християнськи. Слава Ісусу Христу! В першу чергу з тими, з ким ти точно знаєш, що це християни. Ну, щоб, знаєте, як то кажуть, не метати бісер перед свиньми, щоб там ніхто, ніхто то не принижував, але коли ти точно знаєш, що то є християни, не зважаючи якої конфесії, православні, московського, київського, П Ц У, греко-католики, нема різниці. І ти знаєш, що то є християни, треба вітатися «Слава Ісусу Христу!» І крапка. І це буде наше, як мінімум, мотив. Перший крок – давати плід Божого Слова.
Бо хтось думає собі, що Христос все за нас зробив, і я вже тут тільки буду користати. Ні, ми маємо участвувати у Божих планах. І не думайте, що там завжди буде все хорошо. Будете мати і конфлікти, будете мати і приниження, будете мати і зневаги. Як Христос. Нічого дивного. Але завжди старайтеся приносити плід Божого Слова. Постійно. Дякую ще раз всім жертводавцям. Нехай Бог прийме вашу пожертву. Всі ваші намірення, що ви пишете сьогодні, я бачу, багато там було і подяки. Просто дякують люди. І знаєте, і це і правильно. Молимося за наших воїнів, щоб ангели-хоронителі берегли їх, щоб, ну, війна, вона як війна, вона, ясне діло, супроводиться втратами, але моліться, дорогі мої, моліться до, до ангела-хоронителя вашого, до ангелів-хоронителів всіх тих наших воїнів, щоб вони їх берегли. Як хочуть, най їх бережуть, але нехай бережуть. Щоб вони пройшли поміж ті кулі, розумієте, як, як поміж дощ. І моліться за, за нашу владу, щоб так не сталося, що ми війну переможемо, а, а керувати нема з ким. Так що і за владу треба теж молитися. Аби Бог нам обновив владу, щоб вона лицем повернулася до Бога, а не спиною. І щоб влада була для людей, а не тільки місце для заробітків. Влада має бути для людей. Тому, щоб мати добру владу, треба молитися. Щоб Бог зробив порядок в наших головах, бо тому що влада ми самі вибираємо, правильно? Щоб ми правильно вибирали, щоб вибирали фахівців, патріотів, а не просто тих, що вміють файно говорити. Ця війна має зробити порядок практично в кожній людині. В душі, в голові, <laughs> ну і в владі теж. Тому молимося і за владу обов'язково.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюб'єм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константинограда, <clears throat> святого, святого, що сьогодні день і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Бачу, тут Оксана написала. Е, запитання від Мирослав Ігорович. Пише, що на Парастасі молитись Отче наш не три рази, я так зрозумів, так? Молиться Отче наш один раз. І один раз Богородиця Діво. А скільки треба раз молитися Отче наш? Ви скажете три, а хто скаже ні, п'ять. А правильне число, повноцінне число, то є сім, щоб ви знали, по-єврейськи. І апостолів було дванадцять. Де ви взяли, то що треба говорити три рази. То, що Бог перебуває при Святій Троїці, це практика. Це практика, яку кожен священник використовує по-своєму. Я хочу, щоб молитва людей не змучувала, а привчала. І коли я знаю, що я маю сказати дорогій мені людині, що я її люблю, і представте, я їй кажу, дорога моя, я тебе дуже люблю. Але коли я знаю, що я маю сказати три рази «я тебе люблю», то воно буде виглядати отак. Я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю. Виглядає як? Трошки дурнувато. Краще скажи один раз по-людськи. А для того, щоб ми молимося ми більше разів, наприклад, Вервицю ми молимося, так? Ми говоримо десять разів Богородице Діво. Перебувайте постійно на молитві, каже Господь. Так. Перебувайте на молитві. Приватно. Діти мої, цвіти мої, то, що ви говорите три рази, десять разів, це тільки приватне.
Все, що робиться загальне, це може бути тільки, коли є загальна, там, скажімо, вервицю ми молимо загально, є жива вервиця, то, що ми молимося. Це ми говоримо загально, і тільки тоді ми можемо говорити пару разів, бо тому що сама вервиця сама в собі, вона є молитва, коли десять разів підряд говориться Богородиця Діво. На службі Божій, де є молитви, ну, наприклад, є, є служебник, так, де з якого служиться е, служба Божа. Зверніть увагу, що від самого початку до самого кінця ніде нема молитви, яка повторюється. І ніде нема, де три рази є молитва. Підряд. Нема. Значить, <clears throat> розказую. Дуже багато ми маємо практики священичої, яка є в, в різних, особливо, знаєте, похоронах, парастасах, в шлюбах, у хрестинах. Дуже багато є чудосії, бо тому що кожен священик хотів якимось особливим способом показати, що він от трошки мудріший, от на тако трошки святіший, е, от такі, от такі трошки більш, більш такі поглиблені знання має традиції. І додавали, кожний потрошки. І понадобавляли часом такої комедії, що потім не знаєш, що з тим робити. Я роблю так, щоб було як можна простіше. Так завжди думайте, як має, як побудований світ. Усе складне треба спрощувати, а все просте треба ускладнювати. Коли ви говорите, що я проста людина, що я можу зробити? Я проста людина. Так не кажіть. Не будьте простими людьми, будьте складними людьми. А от там, де треба спрощувати, от там, там, де все так складно, де так складно зрозуміти, то все, ну, ту науку Божу чи ще щось, от там її треба спрощувати. Щоб було зрозуміло навіть дитині. А все, що просте, треба ускладнювати. Особливо, коли ми говоримо про людину. Ми, ми через те, що кажемо дитина, та воно ще мале, воно ще не розуміє, ми через це портимо наших дітей. Бо ми спрощуємо те, що треба ускладнювати. Коли дитина вчиться, робить домашнє завдання, ви ж ніколи його не ускладнюєте, ви його тільки спрощуєте. Чому?
От вам три рази Отче наш, от вам три рази Богородиця Діво, розумієте? Достатньо один раз. Достатньо. Три рази, що дає три рази? Підкреслює особистість чи доказує, що один раз не работає. Замала доза, так, один раз? Треба три рази. Ну, чому три? От якщо мені хтось аргументує розумно і грамотно, чому треба молитися три рази, чому треба хреститися три рази, що, одного замало? Ми що, зневажнюємо знак Христа? Чи ми молимося не для того, щоб хрестимося, щоб перехреститися, а щоб всі замітили. Так, один раз, всі подивились, другий раз, третій раз. Я рахую, що хреститися треба один раз, по-людськи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Але є практика, де люди привикли так три рази. Я роблю три рази. Там, де кажуть, що три рази Отче наш, я молюся три рази Отче наш. Я не є проти молитви. Я хочу знати, для чого. Якщо ви хочете побожно відпровадити померлого, купіть парастас. Купіть хліб, поставте на жертву. І моліться один раз Отче наш, замість два рази Отче наш купіть хліба, щоб жертва була важніша. От вам буде правильний парастас буде. А кількість, скільки раз ми говоримо молитви, вона нічого не додає. Молитва, повторення багато раз, має значення тільки для особистого застосування. Якщо ви приватно молитеся за померлих, можете молити і сім раз, і дванадцять, і скільки хочете. Але не заставляти інших, бо воно не має ніякого особливого значення, коли ти когось заставляєш молитися п'ять разів Отче наш і п'ять разів Богородиця Діва. Ця молитва не буде важніша. Кількість молитов – це для приватного вжитку, щоб перебувати з Богом. Там, де ми збираємося для загальної молитви, на то є священники. І на то є установлені відповідні обряди, які проводять священники. І тоді ми дійсно і конкретно повинні слухати, що говорить священник. Бо священник ніколи не говорить що-небудь. Він завжди думає, що має казати і як має казати.